Рада вітати! Сьогодні ми починаємо серію заходів, яка має назву «Правова освіта для всіх». Вебінари будуть проводити наші викладачі в межах співпраці нашої юридичної клініки університету і Сковорода-хаб. Сьогодні перша зустріч, на якій ми поговоримо про нещасні випадки, які можуть статися зі здобувачами освіти під час навчання. Якщо у вас будуть якісь запитання, прошу ставити їх у чаті або наприкінці нашої зустрічі озвучити, рада відповім. Перш за все, треба розуміти, що існують спеціальні нормативні акти, якими передбачений порядок дії всіх учасників освітнього процесу у випадку, якщо щось трапилось у закладі освіти, якийсь негативний випадок. Існують два порядки. Один – це положення про порядок розслідування нещасних випадків, що сталися із здобувачами освіти під час освітнього процесу. Інший – це порядок розслідування та обліку нещасних випадків невиробничого характеру, в якому міститься механізм розслідування тих нещасних випадків, що сталися зі здобувачами освіти у тому разі, коли вони не підпадають під дію вище згаданого положення про нещасні випадки, які сталися під час освітнього процесу. Хочу зазначити, що в незалежності від того, де стався випадок нещасний, всі нещасні випадки без виключення, які трапилися з учасниками освітнього процесу, підлягають розслідуванню і обліку. Тобто це не тільки ті нещасні випадки, які сталися під час занять, а й ті, що сталися під час будь-яких позакласних, позашкільних заходів, які здійснюються безпосереднім керівництвом працівника закладу освіти, тобто це може бути викладач, вчитель, вихователь. Навіть розслідуються ті випадки, які сталися під час прямування на заняття там, з одного корпусу закладу освіти до іншого, або під час перевезень здобувачів освіти до місця проведення навчання, або під час проведення інших заходів, не саме навчального процесу безпосередньо, да, під час роботи, наприклад, і відпочинку у студентських та учнівських об'єднаннях. Різниця в розслідуванні нещасного випадку буде залежати від того, чи пов'язана ця подія з навчальним процесом. Тобто, наприклад, якщо прямування на заняття з одного корпусу закладу освіти до іншого, там, пішки чи на транспорті, визначено навчальним планом та розкладом занять, розслідування нещасного випадку буде здійснюватися на підставі положення про порядок розслідування нещасних випадків, що сталися зі здобувачами освіти під час освітнього процесу. Але якщо ж таке переміщення не було передбачено документом закладу освіти, то нещасний випадок, який стався під час цього прямування, все одно буде розслідуватися, але за порядком розслідування та обліку нещасних випадків невиробничого характеру. Так само і з екскурсіями або спортивними змаганнями. Порядок розслідування нещасних випадків, що сталися під час їх проведення, буде залежати від того, чи вони організовані закладом освіти у встановленому порядку, чи ні. Тобто освітній процес, наголошую, це не тільки уроки або лекції, а також і, можна сказати, всі події, які організовані, санкціоновані закладом освіти у встановленому порядку. Тож, якщо в навчальному закладі сталася надзвичайна пригода, треба чітко розуміти, які дії повинні вчинити всі учасники навчального процесу. Ну і перш за все, думається, треба е, знати, е, що ж таке нещасний випадок. Так, це е, е, такий одномоментний вплив якогось негативного фактора, е, що сталося під час освітнього процесу, внаслідок яких заподіяно або шкоду здоров'я, або настала смерть здобувача освіти. Травма Це якесь порушення, да, тканин або органів людини, спричинене тим самим зовнішнім впливом якогось негативного фактора. Крім того, є ще такі поняття, як мікротравма, да, це якесь пошкодження, яке не призводить до порушення функцій і мікроструктури тканини людини, воно невелике за впливом своїм, і наслідки не такі страшні, да, як від травми. І також отруєння або інтоксикація. Це теж порушення функцій чи ушкодження органів людини, да, внаслідок якихось отруйних речовин, які потрапили до організму здобувача або утворилися в ньому. Які ж дії слід виконати, в якому порядку, да, які закріплені в законодавстві? Перш за все, про кожний нещасний випадок сам потерпілий або свідок нещасного випадку повинен повідомити учителя, вихователя, викладача, іншого працівника, що був присутній під час проведення заходів освітнього процесу в закладі освіти чи за його межами. І вже цей учитель або вихователь, тобто та особа, яка була присутня при заході, проведенні заходу, зобов'язана терміново організувати надання домедичної допомоги потерпілому та викликати бригаду швидкої медичної допомоги і у разі необхідності транспортувати потерпілого до найближчого закладу охорони здоров'я. По-друге, ця особа повинна зберегти обстановку на місці в тому стані, в якому вона була на момент події. Звісно ж, якщо це не загрожує життю і здоров'ю тих, хто там перебуває. І якщо це збереження не призведе до ще більше тяжких наслідків. І, по-третє, ця особа повинна негайно повідомити про те, що сталося, керівника закладу освіти та особу, яка є відповідальною за охорону праці, безпеку життєдіяльності в закладі освіти.
В свою чергу, керівник закладу освіти, одержавши повідомлення про нещасний випадок, зобов'язаний негайно, по-перше, ужити заходів щодо усунення причин, які викликали нещасний випадок. По-друге, повідомити батьків або законних представників потерпілого, направити письмовий запит до закладу охорони здоров'я для отримання довідки про характер і тяжкість ушкодження потерпілого і протягом доби утворити своїм наказом комісію з розслідування нещасного випадку. Така комісія складається не менше, ніж з трьох осіб. Керівник також повинен організувати розслідування нещасного випадку. Якщо нещасний випадок, що стався із здобувачем освіти через отруєння, нанесення тілесних ушкоджень унаслідок протиправних дій і інших правопорушень під час освітнього процесу, то керівник закладу освіти також повідомляє органи поліції та заклад громадського здоров'я відповідної території. Потерпілі, його батьки або інші законні представники мають право брати участь у роботі комісії із розслідування нещасного випадку, надавати свої пояснення причин та обставин нещасного випадку, викладати в письмовій чи усній формі свою особисту думку щодо нещасного випадку та отримувати від комісії із розслідування нещасного випадку інформацію про хід проведення розслідування. Також потерпілий або його батьки, або інші законні представники можуть звернутися до керівника закладу освіти з письмовою заявою про нерозголошення інформації про наслідки нещасного випадку, якщо така інформація, на їх думку, може завдати моральної шкоди потерпілому. Комісія з розслідування нещасного випадку зобов'язана протягом п'яти робочих днів з дати її утворення провести розслідування нещасного випадку. У разі необхідності проведення експертиз або лабораторних досліджень, якихось випробувань чи надання інших документів для встановлення обставин та причин нещасного випадку, цей строк може бути продовжено.
але не більше, ніж на один місяць. Рішення про таке продовження приймає комісія з розслідування нещасного випадку, а наказ про продовження строку розслідування видає керівник навчального закладу, який затвердив склад комісії. Нещасний випадок, про який потерпілий не повідомив керівника навчального закладу протягом робочого чи навчального дня, коли трапився нещасний випадок, з будь-яких причин, да, ну, не повідомив, так сталося. Або якщо наслідки цього нещасного випадку проявилися не відразу, але підтверджені закладом охорони здоров'я, вони розслідуються протягом місяця з дня одержання письмової заяви потерпілого або його батьків чи законних представників, але все одно розслідуються. Керівник навчального закладу протягом одного робочого дня після одержання матеріалів, підготовлених комісією з розслідування та підсумками її роботи, повинен розглянути і затвердити акт розслідування нещасного випадку, це один документ, і ще може бути складений акт, він називається ен ен. Це е, не обов'язково він буде складатися, він буде складатися лише в тому разі, якщо комісія е, з розслідування нещасного випадку прийде до висновку, що цей нещасний випадок стався під час освітнього процесу. Примірники затвердженого акта цього ен ен протягом трьох робочих днів надаються або надсилаються керівником навчального закладу, по-перше, потерпілому, батькам або іншим законним представникам потерпілого. Причому факт отримання ними примірника засвідчується їх підписом у журналі реєстрації нещасних випадків, який повинен існувати в кожному закладі вищої освіти. освіти. По-друге, другий примірник надається керівнику структурного підрозділу закладу освіти, де стався нещасний випадок. Третій примірник надається начальнику служби охорони праці закладу освіти або особі, на яку покладено ці обов'язки, тобто відповідальній особі. Четвертий примірник надається засновнику приватного закладу освіти або органу управління освітою чи іншим державним органам, до сфери управління яких належить заклад освіти.
І п'ятий примірник надається первинній профспілковій організації відповідної профспілки або уповноваженій найманими працівниками особі з питань охорони праці. Це у разі, якщо немає профспілки в закладі освіти. Тобто всього п'ять примірників видається цього акту. Контроль за правильним і своєчасним розслідуванням і обліком нещасних випадків, що сталися під час навчального процесу, а також е, виконань, за виконанням заходів щодо усунення причин, що викликали нещасний випадок, здійснює відповідний орган управління освітою, засновник, власник, якому підпорядкований навчальний заклад. Ще існує громадський контроль, який здійснюють професійні спілки через своїх представників у навчальному закладі, а також уповноважені трудового колективу навчального закладу з питань охорони праці, безпеки, життєдіяльності. Ті нещасні випадки, які трапилися із здобувачами освіти і не спричинили втрати здоров'ю, тобто наслідком яких є мікротравми, засвідчуються і реєструються медичним працівником закладу освіти в окремому журналі реєстрації мікротравм, що сталися із здобувачами освіти. І такі нещасні випадки не беруться на облік. Але якщо у разі настання через деякий час у постраждалого від мікротравм ушкодження здоров'я, розслідування нещасного випадку проводиться відповідно до положення, до порядку, порядку розслідування нещасних випадків, які сталися із здобувачами освіти під час навчального процесу. Тепер хочу звернути вашу увагу на цей ланцюжок сповіщення про нещасний випадок. Да, як, і, як ви бачите, батьки опинилися на останньому місці в цьому ланцюжку, що видається не дуже ві... зовсім невірним. Бо, на жаль, не поодинокі випадки, коли керівники закладів освіти намагаються приховати, нещасний випадок, який стався, чи якось мінімізувати його наслідки з тим, щоб трошки знизити свою відповідальність за те, що трапилося, бо, як показує практика, більшість нещасних випадків трапляються через службову недбалість відповідальних за безпеку осіб. Або, да, іноді намагаються навіть і перекласти вину за те, що сталося, да, на самого потерпілого. Тож, як на мій погляд, потерпілому або його батькам чи законним представникам слід вжити наступних заходів, да, тобто трошки змінити порядок оповіщення і першого сповіщати не вчителя чи там, викладача, да, а саме батьків. На жаль, в школах в багатьох заборонено користуватися, користуватися телефонами під час навчального процесу, і діти це сприймають буквально, тобто взагалі не можна брати до рук телефон, поки ти не вийдеш за межі там, школи, наприклад. Да? І не розуміючи навіть, да, що бувають такі випадки виключення з цього правила, коли треба телефонувати батькам. Це якраз такий випадок. Якщо сталося, щось сталося, якийсь нещасний випадок стався, то треба перш за все телефонувати батькам. Потерпілий своїм батькам та може е, телефонувати. Якщо е, це потерпілий сам не може зробити, то принаймні свідок цього нещасного випадка може зателефонувати батькам потерпілого. Якщо це неможливо, своїм батькам, бо доросла людина зорієнтується в ситуації і підкаже, що робити далі. Тобто, да, одразу сповіщати свої е, батьків, та, а не чекати, поки вчитель повідомить керівника заклада, а вже керівник повідомить батькам. І чи повідомить взагалі, тут виникає питання, так?
По-друге, максимально точно зафіксувати місце події, сфотографувати самому або попросити про це свідків. Бажано фіксувати, фотографувати, да, декількома пристроями з усіх можливих безпечних ракурсів, аби унеможливити знищення доказів. І фіксувати все, не роблячи власних висновків щодо доцільності цього, бо причиною нещасного випадку з вини керівництва закладу можуть бути і нерівності на доріжках, і зависокі сходи, і паркан, що не відповідає технічним вимогам тощо. Тобто, да, просто фіксуємо без власних висновків, чи треба це, чи не треба, чи згодиться це потім, чи ні. Фіксувати все, що є довкола. По-третє, активно співпрацювати з комісією з розслідування нещасного випадку, надаючи їй письмові пояснення, зауваження тощо. Це, перш за все, важливо для правильного заповнення акту про нещасний випадок. Зокрема, пункт про причини нещасного випадку, пункт про особ, які допустили порушення правил і норм, вимог нормативно-правових актів з охорони праці, а також пункт, що стосується заходів щодо усунення наслідків нещасного випадку. По-четверте, якщо ви не згодні з висновками комісії з розслідування нещасного випадку, складений, зі складеним нею актом про нещасний випадок, це треба оскаржувати або до відповідного органу управління освітою, або засновника, власника, якому підпорядкований навчальний заклад, або до суду. По-п'яте, якщо зміст акту вас задовольняє, ви маєте право звернутися до відповідного органу управління освітою, засновника, власника, якому підпорядкований навчальний заклад, з вимогою повідомити вам про прийняті, прийняті заходи щодо усунення причин нещасного випадку та про притягнення до відповідальності винних осіб. Також акт про нещасний випадок є підставою для звернення до суду за відшкодуванням отриманої шкоди.
Наразі це все, що я би хотіла вам доповісти. І бажаю, щоб ці знання, які ви сьогодні отримали, як не дивно, да, але щоб вони вам не пригодилися у вашому житті. Хай все буде добре, без нещасних випадків, навчання приносить задоволення, а школа чи університет справді стануть в чаті теж пусто. Я дякую всім за увагу і запрошую доєднуватися до наступних заходів, які будуть відбуватися в проєкті, да, Сковорода-хаб. До побачення!
Дякуємо.
До свидания.
До побачення.
Так, дякую, до побачення.
До побачення.
Дякуємо вам, до побачення.
Побачення.
До побачення.